Зоя прожила зі своїм чоловіком Ярославом 17 років. За ці роки вона навчилась рахувати кожну копійку. Працювала на двох роботах, вчителькою у школі і підробляла вечорами у магазинчику. Гроші завжди несла додому, складала на стіл і казала: «Ось, Ярославе, все, що я заробила». Він брав, мовчки клав у шухляду, а потім сам вирішував, що і куди витратити. Зоя ніколи не перечила, їй здавалося, так і має бути. Головне, щоб їхній син Артем мав усе необхідне, а гроші в сім'ї спільні, це нормально. Та одного дня все змінилося. Це було звичайного осіннього вечора. Зоя йшла з роботи, вирішила зайти в супермаркет купити хліб. І тут раптом побачила Ярослава. Він стояв у відділі іграшок з молодою жінкою. Та сміялася, а біля неї вертівся хлопчик років 5. «Тату, купи», – смикав він Ярослава за руку. Ярослав усміхнувся і без жодних вагань дістав картку. Вони взяли дорогу машинку на пульті, яку Зоя своєму Артему в дитинстві не могла купити. Зоя завмерла біля полиць, в очах потемніло. Серце калатало так, ніби зараз вискочить. «Як, як це?» – прошепотіла вона собі. Він казав, що грошей нема. Перед очима постала недавня сцена вдома. Артем, уже студент, попросив у батька нові кросівки, бо старі йому зовсім розлізлися. А Ярослав махнув рукою. «Нема грошей на твої забаганки, терпи, ще один сезон походиш, а там, може, щось і придумаємо». Зоя тоді ще захистила сина. «Ярославе, а може, хоч якісь дешевші купимо? Дитині ж на пари іти, я не хочу, щоб наш син був гіршим за інших». Але той лише гримнув. «Я ж сказав, на кросівки зараз немає грошей. Якщо так дуже хочеш, сама зароби». І ось тепер ця ситуація з магазином, де він без роздумів бере і витрачає гроші на чужу дитину. Вдома Зоя мовчала. Вона готувала вечерю, ставила тарілки, але руки тремтіли. Ярослав сидів, гортав телефон, навіть не глянув на неї. Вночі вона довго не спала, думала, що робити. 17 років. Я працювала як віл, віддавала все, а він – інша жінка, дитина. На ранок Зоя відчула, що щось у ній зламалося. Вона почала потай відкладати гроші. У магазині, де підробляла, іноді залишались чайові. Вона більше не клала їх до спільної шухляди. А через місяць випадково натрапила на оголошення. Потрібна помічниця в сім'ю. Догляд за дітьми, хатні справи, оплата висока. Зоя думала, але зрештою зателефонувала. Її прийняли. Заможна родина шукала надійну людину. Зоя спершу вагалася, як це жити не вдома, а в чужому домі, але після тієї сцени в магазині вона зрозуміла. Її власний дім давно перестав бути домом. Вона сказала Ярославу: «Я знайшла іншу роботу, буду працювати в сім'ї, там і буду жити». Ярослав аж підскочив. «Що, ти збожеволіла? Хто тобі дозволив?» «Я сама собі й дозволила», – спокійно відповіла Зоя. «Я втомилася від твого нема грошей, коли вони є для когось іншого. Я бачила все в магазині і знаю». Він побагровів. «Ти що, підглядала за мною?»
Так, я бачила все, і тепер більше не хочу витрачати своє життя на брехню. Він кричав, лаявся, навіть погрожував, що Артем залишиться з ним. Але син почув розмову і твердо сказав: «Мамо, я з тобою». Я давно все підозрював. У багатій родині, де почала працювати Зоя, було двоє дітей. Дім великий, світлий, господарі ставились до неї з повагою, у неї була окрема кімната. «Нам потрібна людина, якій можна довіряти», – сказала господиня. «А гроші ти заробиш тут чесно і витратиш на себе і свого сина». Зоя вперше відчула полегшення. Вона мала власну кімнату, свою зарплату і свободу. І головне, вона більше не віддавала все чоловікові, щоб потім почути «грошей нема». Час минав. Артем поступово ставав на ноги, знайшов підробіток, купив собі сам кросівки, про які мріяв. А коли приходив до мами в новий дім, обнімав її і казав: «Мамо, ти нарешті зажила, ти стала іншою, світлою, і я дуже радий за тебе». Зоя усміхалася. У душі ще боліло за втрачені роки, але вона знала, краще пізно, ніж ніколи. Ярослав іноді телефонував, просив повернутися, бо його нова любов виявилась не такою вже й безкорисливою. Та Зоя відповідала лише одне: «Живи, як знаєш. Ти обрав свій шлях, і я свій шлях теж уже вибрала». Пробачити чоловіка вона так і не змогла, та й не хотіла, бо це ж не просто зрада, це життя у брехні протягом кількох років, та й дитина – це не жарт. Минув час. Зоя навчилася жити для себе. Вона відкладала гроші і подорожувала разом із сином, дарувала собі маленькі радості. Вона зрозуміла головне – сім'я – це не те, коли ти віддаєш усе і натомість отримуєш брехню. Справжня сім'я – це підтримка і чесність, а у них цього не було. Одного разу Артем запитав: «Мамо, а ти шкодуєш, що прожила з татом стільки років?» Зоя довго мовчала, а тоді дала відповідь: «Ні, бо в мене є ти. Але я більше ніколи не дозволю, щоб хтось мною користався, і не дозволю жити собі чужим життям». Так, життя іноді підставляє нам дуже несподівані повороти, та головне вміти справитися з будь-яким викликом і завжди обирати себе.